Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. У Верховній Раді зареєстровано законопроект про цивільний обіг зброї. Ну, найголовніша новація, яка збурила критиків, це те, що правоохоронці е, зможуть просто прийти додому е, власника зброї і, ну, не обшук провести, а щось там подивитися. Ба більше, носити зброю власну просто на вулиці буде е, каратися, можливо, е, у вигляді кримінальної відповідальності. Тож, які ще є норми у цьому законопроєкті? І загалом, як це може вплинути на обіг зброї в країні, говоримо з такими гостями. Тарас Чумаченко, інструктор з вогневої та спеціальної підготовки, Григорій Шепітко, адвокат. Вітаю вас, дякую, що ви сьогодні з нами. Тарасе, перше питання до вас. Ви, напевно, теж ознайомилися е, орієнтовно з суттю е, цього документу.
Більш-менш, да.
Е, на законі про цивільний обіг зброї, на його необхідності наголошують вже давно. Е, скоро буде вже два роки воєнного стану. А притомного законодавства у цій сфері у нас не існує. А мало би. Що скажете щодо цього документу, якщо такий огляд робити поки що загальний?
Ну, той законопроект, який ми бачимо зараз, ну, я не знаю, він нам не потрібен. Тобто вже хай залишається, як було. Тобто всі, я власник зброї був, да, до початку війни, і всі, хто має зброю, ми чекали більш-менш якогось адекватного закону, який врегулює е, відносини, да, придбання, зберігання. Всі чекали дозволу носіння, да.
Носіння.
От, всі чекали дозволу на короткоствольну зброю і так далі. Тобто всі ці от питання, які ми, як власники зброї, чекали, що вони вирішаться, тому що війна, тому що багато людей е, да, віддають своє життя, здоров'я для того, щоб захищати цю країну. І, е, пробачте, да, коли було погано і Київ, і так ми бачили з вами відео, коли роздавали просто зброю наліво-направо всім. Да? І тобто прийняти ось ці норми, які вже діють і в Молдові, і в всіх цивілізованих странах, от наших сусідах, да, вони вже давно прийняті. Тут у нас все. У нас знов рубають, знов заганяють ще більше, одівають ошейника на цих власників зброї. Тобто питання не вирішується, а становиться ще, ну, більш складніше бути власником зброї в нашій державі.
Угу.
Це в державі, яка воює.
Давайте про ошійники. Оці метафоричні. Григорію, по-перше, зберігання так, носіння ні. Тому що тут треба робити такий акцент. Тобто, якщо людина має зброю, має дозвіл на неї, отриманий абсолютно легально, носити вона її не зможе, тому що настане кримінальна відповідальність. Як взагалі цю норму розуміти? Навіщо?
Як пропозицію створити тільки колекціонерів. А, Ну, я не знаю, як це просто прокоментувати. Ну, у нас взагалі коментувати законопроекти – це така річ дуже цікава, але не завжди корисна, оскільки у нас інколи реєструються законопроекти, як, на мою думку, чисто перевірити реакцію суспільства. Що, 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 що...
Реагує чи ні, у принципі, пацієнт більш мертвий чи живий?
Так, де, да, де, де в нас кордони дозволеного і таке інше. Ну, а в цілому, дійсно, досить корисним було б запровадження вже західних досягнень, ну, західної практики з приводу легалізації, і не тільки в питанні зброї, в інших питаннях так само. У нас такі корисні, однак, враховуючи, що їх хтось вважає непопулярними рішеннями, дуже повільно рухаються в країні.
А з закону зрозуміло, яка кримінальна відповідальність може наставати за носіння зброї?
Ну, це потрібно не в законі цьому, це в нас кримінальна відповідальність встановлюється кримінальним кодексом. Відповідно, якщо, знаєте, в нас є дуже багато норм, а немає пропозиції внесення до кримінального якоїсь.
Добре, давайте посилатися на кримінальний
Тобто, ну, це законопроект, який є сирий, оскільки не, ну, інший, жодний інший закон, окрім кримінального, кримінального кодексу, не може встановлювати кримінальну відповідальність.
або мертвонароджений.
У нас є, наприклад, ратифіковані нормативно-правові акти, які мають запровадити кримінальну відповідальність за ті чи інші діяння, зокрема, в сфері домашнього насильства. У нас на початку повномасштабного вторгнення було а, з, прийнято а, конвенцію, однак виконано її не було в частині, а, а, ну, там більше стосувалося домашнього насильства в, в частині жінок.
Угу.
Жодна норма в кримінальний кодекс не перекочувала.
А, і, тобто норми не працюють насправді.
Ні.
Ну, в, реаль...
Ну, тобто, тобто країни-учасники запроваджують кримінальну відповідальність за те-то, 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 те-то.
в секторі реального життя. Угу.
Конвенцію ми ратифікували, внесення змін до Кримінального кодексу, коли згадаємо, тоді внесемо.
Тоді до закону ще раз нашого про зброю. Це така декларативна заява про кримінальну відповідальність, яка не буде працювати, якщо не будуть змінені.
У нас дуже часто використовується нормативне формулювання, відповідальність встановлена законом, а закону немає.
Так, добре.
Чи в випадках встановлених законів випадків немає. У нас це, це як така вже звична е, практика плодити колізії правові.
Практика.
Раптом ця норма збережеться, і документ буде проголосований без правок.
Якщо в Кримінальний кодекс не буде внесено, то не буде злочину.
Поки що можемо заспокоїти всіх власників зброї, які її мають. А, окремий пункт – те, що ну, нібито дозволяється купівля короткоствольної зброї, а, але якщо починаєш розбиратися, то насправді це не полегшення, а погіршення. Для глядачів пояснюю, що можна буде вогнепальну нарізну короткоствольну зброю придбати лише від тридцяти років, у випадку, якщо у тебе до цього було п'ять років досвіду, е, ну, спілку...
Не досвіду.
А як це правильно формулюється?
Ти був власником зброї до цього. Дивіться, зараз Е, любий громадянин України має право на гладкоствольну зброю, тобто рушниці, помпи, тому так далі, і нарізну зброю. Це от в простонароді, як кажуть, автомати. Да? Це, ну, всі кажуть карабіни, тобто е, карабін Калашникова, там М шістнадцять і так далі, що простіше.
Без автоматичних.
Да.
От.
До п'ятдесятого калібру.
Угу.
Щоб ви зрозуміли, п'ятдесятий калібр – це можна на три-чотири кілометри стріляти і влучати. Тобто, от в тебе якась зброя була, ти п'ять років був власником, в тебе не було ніяких там проступок, ти продлівався, все як положено. І от це тобі дає право на травматичну зброю, а на нарізну короткоствольну теж, щоб було зрозуміло, це пістолети бойові. Тобто то травматичні пістолети – це бойові. Ну, от п'ять років ти повинен бути власником, скажімо.
Угу. Але ти маєш право його купити ще через п'ять років після скасування воєнного стану.
Пістолети так. Так.
Тобто це, ну, просто перспектива якась дуже далека.
Я взагалі не розумію, для чого. Це щоб, напевно, такі, як от я і інші власники зброї, ми вже довго чекаємо саме цієї норми. Чому? Тому що, ну, в першу чергу, для чого потрібен пістолет? Да? Це зброя самозахисту. І всі ті держави, які вже давно їх легалізували для населення, там і, е, скажіть мені, преступність впала просто, ну, да, в рази.
Рівень злочинності.
Угу.
І це вже доказано, ну, по всьому світу. Ми все чекаємо у Молдови, навіть це вже давно все прийнято. І
Ну, ефект дуже простий. Якщо особа розуміє, що вона може натрапити на того, у кого є зброя, чи в нього вдома буде зброя, то він тричі подумає.
да. Бажання вже пропадає, да, робити якісь правопорушення.
От саме через цю норму про тридцять років, п'ять років і потім ще п'ять років після скасування воєнного стану пов'язують цей документ з російським аналогічним законом і кажуть, що ж ми притягуємо Україну зараз до країни-агресорки. Григорію, от це порівняння, воно коректне?
Ну, в цілому порівнювати нашу нормотворчість з країною-агресоркою, певно, не є коректним.
Не є. Ну, а ви з російським законом ознайомлювалися, Тарас, а ви?
Не знайомий. Нормально.
Плюс-мінус, можу сказати так, в них теж е, травматична зброя дозволена, тільки там трошки калібр інший.
Угу.
От, ну, дозволено. Е, нарізна зброя дозволена, коротка нарізна, в принципі, ні. Не дозволена. Але чомусь, ви знаєте, це просліджується от дуже багато якихось таких от аспектів. Да? Закон про зброю, таке враження, що злизали, да, з Росії. Якісь навіть моменти, там, от я як військовий, да, ми дивимося устав, то, то ну, те ж саме. Тобто хтось там наверху сидить чи не хоче напрягатися, да, ще совковий якийсь там генерал. І от вони толкають оці всі наративи.
А щодо, власне, травматичної зброї, ми з вами до ефіру трішки почали дискутувати. Тепер давай переведемо, давайте переведемо цю розмову у, у студію, щоб глядачі почули. Е, я вас спитала про те, що є думка от одного, е, власне, з людей, е, експертів, оглядачів, які моніторять тему зброї в країні і законодавства у цій сфері. Він каже, травматична зброя взагалі має бути заборонена під час воєнного стану. Тарас, у чому сенс таких слів?
Ну, я скажу свою думку. Дивіться, е- рано чи пізно війна закінчиться. Да? Ми вже зараз бачимо з вами по новинам і так далі, десь там якась граната взірвалася, десь хтось когось розстріляв з бойової зброї. Да? Тобто, е- ну, скажімо так, бандити, вони завжди зброю знайдуть. І коли людині треба буде захищатися, в неї буде оцей травмат нещасний, який, в принципі, їй нічого не дасть. От. Тому, ну, це на самом деле злочин, тому що людині, якщо треба буде захищати себе, з неї, в неї, пробачте, будуть стріляти з бойової зброї, а вона буде відпльовуватися цими резинками, які, в принципі, далі п'яти метрів вони не летять і нічого не зроблять.
Недоцільно використати.
Недоцільно взагалі це.
Але, але навіщо забороняти?
Навіщо забороняти бойову зброю?
Е, ні, травматично саме.
Е, ну, в цьому законопроекті її не хочу забороняти її, наприклад, дають.
Так, у цьому не хочуть, але от критика саме не і направлена на те, що а чому взагалі не заборонити і не прописати це у новому законопроекті?
Да. А, чому? Е, тому що вона не потрібна. Її взагалі треба забути, ці травматичні пістолети. Це, як, скажімо, такий пережиток був між е, після Радянського Союзу. От ми йшли, у нас травмати в когось там були. Тому подібне. Тобто нам затикають власникам зброї, да, просто рот оцеї травматичної зброї. Тобто ви хотіли пістолети цяцькі, от нате вам ці резинові і з ними грайтеся.
Угу.
Тобто їх треба заборонити, дати людям нормальну короткоствольну вогнепальну зброю, зброю для самозахисту. От, все. Ну, как би, другої альтернативи не повинно бути в нормальній країні, де е, держава думає про своє суспільство, про свій народ. А це, ну, це просто анти, я не знаю, людські якісь е, норми, те, що вони хочуть прийняти.
Угу. Антилюдське, можливо, навіть десь і антиконституційні, вже до Григорія питання.
Да.
Е, от дивіться, про травматичну зброю взагалі, взагалі е, який може бути... М,
Ну, вона у нас не вважається зброєю. Це пристрій для
Да, пристрій.
так.
відстрілу резинових там.
Але в цьому законі ж е, згадується, ну, тобто, напевно, все ж таки до обігу цивільного має стосунок.
Ну,
Який притомний алгоритм може бути е, заборони, скасування, я не знаю, як правильно це сформулювати.
ну, це потрібно дивитись далі хронологію розвитку. Я ж, я ж кажу, скоріш за все, зараз просто перевіряється таким креативним способом думка суспільства з приводу тих чи інших нововведень.
Дивно, що не пані Безугла озвучила, е, власне, основи цього законопроєкту.
Ну, вона сьогодні відпочиває.
Сьогодні відпочиває. А що сталося?
Да.
Сьогодні...
Ну, не знаю, ну, так трохи, щоб медійність.
Не виспалася, напевно.
<laughs> Да.
Сьогодні засідання у Верховній Раді, насправді, і у той час, коли ми з вами спілкуємося, вже мої колеги і, і політологи, і воєнні експерти, вони вже вивчають і намагаються передати, пояснити публіці, що там стоїть за законом про електронний реєстр військовозобов'язаних. Ще одна окрема тема. Може, пані Безугла зайнята зараз цим, ну, теж подивимося. А, нагородна зброя, окремий пункт, от це вкурвало, я перепрошую за це слово, всіх людей, які мають зброю і які виборюють право українців долучитися до культури, власне, використання вогнепальної зброї в Україні.
Да.
Вони кажуть, ну як так? Тобто, е, щоб е, купити пістолет, треба, щоб тобі було тридцять років, а нагородну ти з вісімнадцяти, в принципі, можеш отримати.
З вісімнадцяти, да.
Ну, тобто, де тут соціальна справедливість, Тарасе?
Де тут соціальна справедливість? Ну, давайте так, щоб було нашим глядачам зрозуміліше, що таке нагородна зброя. Да? Нагородити має право або е- наш Залужний пан, да? От, або, якщо я не помиляюся, ще міністр ем ве де. І, здається, президент. Тобто це три людини чи дві, які в нашій державі можуть е, нагородити людину. Нагороджують за що? За якийсь, ну, вагомий внесок там, в охорону держави там, і так далі. Тобто зараз іде війна, я знаю дуже достойних людей, да, які воюють, які роблять велику справу, ризикують життям, здоров'ям, от їх нагороджають. Але якось десь, я не знаю, як це відбувається, да, проскальзують люди, які, в принципі, ну, нічого такого не зробили, але от теж вони мають наградники і тому подібне. І дуже б не хотілося, мені б не хотілося, да, щоб зараз люди бачили, що е, починають чуть ли не базар робити цією нагородною зброєю.
Продаж нагородної зброї.
Да?
Угу.
І це, що касається наградної. З вісімнадцяти років, ну, я не знаю, хлопець вісімнадцять років, що він повинен зробити, да, для того, щоб отримати нагородну зброю. А якщо є?
Ні, ну проявити героїзм на фронті, наприклад, але це він має бути е, не мобілізованим, а е, ну, прийти по, за власним бажанням, я не знаю. Ну, молоді ж люди є, які до двадцяти семи років так служать.
Є, служать, да, да, є, є.
Є так, ну, тобто це можливо, але це будуть одиниці, напевно, на всю країну.
Да. Ну, тобто, це дуже старий закон, от вони собі придумали, ага, ну, нагороджувати можна, як людина стає, стала, да, повнолітньою. вісімнадцять років, все, пишемо з вісімнадцяти і погнали далі.
Угу.
Чи, чи може цей закон пишеться під, під себе, грубо кажучи?
А що під себе? От що мається на увазі? Я теж чула таку думку.
Давайте, да. Я скажу, це не моя думка, це пана Учакіна, якщо буде дивитися, йому привіт. Е, дивіться, як він сказав, да, в кожного якогось міністра є там свої сини, дочки і так далі. Тобто, да, і він хоче, щоб його син мав е, змогу, якщо щось трапиться, нормально захистити своє життя. Десь його там в магазині захочуть ограбити, да, на дорозі якийсь п'яний підріже, захоче йому бити його голову розбити. От він достане не травматичну зброю, з якої, в принципі, толку ніякого не буде, да, а нормальний бойовий пістолет, який буде в нього законний, він його примінить, да, це буде захист свого життя, от, і його не посадять. От, може, десь трошки от, так пан Учакін думає.
Я...
Ну, це дуже локально. У нас вже давно таке не практикується, особливо в умовах е,
Да.
Ви маєте на увазі, що саме? На, на, на нагородну зброю, яка отримується у такий спосіб?
Ну так, от це, це на сьогоднішній день навіщо тоді щось е, приймати, якщо воно так фактично і працює? Нагородну зброю сьогодні надають і є повноваження надавати, і так само інколи виникають питання, чому її отримали за, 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 за того уряду чи, чи іншого, ті чи інші особи.
Буде, може, простіше. Ну, дивися, було періодично, якось піднімали галас, казали, що це таке. От був, допустим, бивший міністр М В Д Аваков, да.
Аваков.
Підняли галас, що там п'ятдесят чи шістдесят тисяч наградників роздавали наліво-направо. А зараз вони зроблять собі нормальний механізм, і щоб не було навіть у населення питання. От закон є, от ми видаємо. Це ж, е, да, з вісімнадцяти нагородна, а там же ж теж перечень йде, за, за що ця нагородна.
Все прозоро. До речі, тут дуже
Ну, таке.
Да.
Вони можуть користуватися цим і сьогодні.
важливе, дуже важливе питання.
Для цього додаткових законів не бачу сенсу.
Механізм надання, ну, дарунку, е, нагородження буде.
Да.
А чи треба, щоб було, був механізм відбирання? Тому що він, ні, він наразі є, чи він ефективний, чи треба його дороблювати і вносити ці пункти.
Він є.
Я от одразу мені згадався е, вже покійний, на щастя, пан Ківа, е, у нього свого часу так голосно забирали це.
Авак... Ой, да.
Я пам'ятаю, всі ЗМІ писали кілька днів про це, що у Києві забрали нагородну зброю. Механізм є насправді, і насправді він застосовується періодично навіть у таких е, великих е, історіях. А е, чи він досконалий, цей механізм?
Ну, тут...
Григорію, може ви прокоментуєте?
Ну, це, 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 це
Складно сказати.
Да.
виняткові випадки.
До правоохоронців насправді більше питання, ну, так, напевно, бо цим займаються вони.
Це, це механізм зберігання та фактично та, санкції за е, порушення порядку зберігання можуть бути застосовані.
Чи примінення, да.
Угу.
Ну, були ситуації, допустимо, давайте пам'ятаємо, коли якась була свадьба, і там людина просто на вулиці, вони їхали, цей цілий кортеж, почали стріляти,
Да.
В Одесі ця історія була, так.
почали розбиратись, да. А там людині навіть не було двадцяти п'яти, тобто він взагалі не мав права на цей
Угу.
Ну, там не було нагородної, там була мисливська.
нарізня. Да. Так само може і за нагородно бути. Десь людина там трошки піддібаширила і, ну, опять же.
Ну, з нагородною таке значно рідше стається, оскільки у людини є дещо вищий рівень соціальної відповідальності за, за, за застосування. Тому такі випадки частіше стаються якраз з мисливською.
Ну.
Загалом про культуру. Ми збирали ефір, це ж не перший законопроєкт, були ще попередні.
Я думаю, ще ще будуть.
І ще будуть, ви знаєте, мені здається, що їх подають, хтось працює над ними, депутати Ем Ве Ес разом вони щось там е, генерують, і, і ці закони потім просто зникають кудись.
Да.
Е, ні, я розумію, що може там е, синергія якась відбувається, три склали разом і нарешті може хоч один е, нормальний з'явиться. Але от попередні рази ми от прям робили такий великий акцент саме на створенні культури обігу зброї в Україні, про те, що, м, е, якщо пам'ятаєте, е, міністр оборони вказав, тоді ще пан Резніков, що кожен має е, Навчитися копати окопи е, і користуватися зброєю. От такий е,
Угу.
Ну, первісна реєстрація відбулася якраз на початку вторгнення, коли дійсно на вулицях роздавалися автомати.
голос не...
Тоді були нагальні проблеми, які і сьогодні є ще не вирішеними. У нас є нічні патрулі, в тому числі з залученням цивільних людей. От питання, яке у них нормативне підґрунтя того, що у них може знаходитись зброя, яка не видана?
Угу.
А вона може бути застосована.
Ну, є категорії е, цивільних, які мають право е, на зброю, і у таких патрулях, я знаю,
Так.
Власна зброя.
Власне.
саме такі категорії, власну зброю.
А от, ну, від початку вторгнення у нас було дуже багато е, ну, територіальна оборона, яка не була ще залучена до штату е, військових формувань, але також була озброєна вже.
Так, звісно. Дивіться, ну і досі механізму легалізації от таких сторінок теж немає.
Дуже багато. У нас сьогодні є а, добровольці, які не залучаються до лав Зе Се У, однак знаходяться безпосередньо в, близько до лінії зіткнення і використовуються в операціях, і вони використовують не, не той перелік, який там навіть.
Угу. А що їм за це може загрожувати, до речі?
Цікаві. Ну, у нас є іноземці, які залучені. Ну, не, не вирішується питання, які сьогодні є нагальні. Тобто у нас фактично, так, у нас фактично дуже багато таких е, цікавих питань є.
Цим законом, законопроектом. Угу.
А, фактично нічого не застосовується до людей, однак і а, це така умовна, умовно а, в безпеці вони роблять справу заради України, однак в, ми знаємо випадки, коли а, потім вибірково хтось притягується до відповідальності, здавалось би, ні за що.
Ми по пунктах так і не обговорили оці візити ем ве ес. Можна так назвати візити? Ну, це ж не обшуки, це рішення суду, не потрібно буде на це.
Ну, не може воно протирічити ка пе ка, не може бути втру... протирічити Конституції України.
А як так?
Є порядок, є...
Чому така норма в законі є, а воно суперечить?
Ну, це питання до автору законопроекту, його обізнаності в, в нормах нашої Конституції та ка пе ка.
Це схоже на лобіювання інтересів ем ве ес?
<clears throat> Ну, десь в якійсь мірі так, бо це
Насправді.
Ну, це дуже серйозно.
захід примусу.
Насам. Якщо це прийметься, буде взагалі, да.
Не може бути проникнення до житла не інакше, як за дозволом суду, окрім невідкладних випадків. Це двісті тридцять третя ка пе ка. Звісно, у нас невідкладні випадки скрізь. Це, це, це... У нас тільки передбачить щось в законі, що якийсь невідкладний випадок чи виняткові ситуації. У нас всі ситуації невідкладні і виняткові. Це звична практика правоохоронців.
Угу.
Ну, дивіться, зараз, допустимо, як це працює.
Тому
Я є власником зброї. Е, чи хочу ним стати. От, я збираю пакет документів і, е, помімо цього всього, до мене повинен прийти мій участковий по моєму місце проживання і перевірити в мене сейф.
Є чи він у мене збройовий сейф, тобто надлежащі правила зберігання зброї і так далі повинні бути. Е, якщо я не помиляюся, можуть бути такі перевірки, але мене завчасно повинні е, попередити.
Попередити?
Можете ви в такий-то день, ми хочемо прийти і перевірити, чи ваша зброя, ви далі живете по цьому місцю прописки, як ви нам подавали документи, ваш збройовий сейф, це нормальна практика. От. Так, як там написано, тобто ми читаємо, в дванадцять ночі до мене стучаться пани міліціонери, да, поліціонери. От, заходять і давайте ми вашу зброю перевіримо, якщо її там нема, чи так далі. Тобто, ну це дуже старий закон, мені взагалі кажеться, що це просто затягування. Зараз це і не приймуть, потім ще пройде півроку, вони ще якусь фігню напишуть і так далі.
Угу.
От. Про культуру зброї у нас все нормально з нею. У нас є Федерація практичної стрільби України. Е, допустимо, от я як і вже цивільний, да, не військовий, е, ми тірство, ми представники, да, Федерації практичної стрільби України саме в Одещині. Да. Є правила, як користуватися і так далі. Тобто це все вже давно налагоджено. Да? У нас є е, і е, змагання проводяться всеукраїнські і так далі, да, по цим всім питанням. І люди приїжджають зі своєю зброєю, да, не нагородною, допустимо, своїми карабінами, от, своїми гладкоствольними рушницями. Тобто у нас культура дуже велика. Ми займаємо на європейських, на мірових якихось змаганнях теж гарні місця. Да? Але чомусь от все це блокується і ну, просто не дають далі розвивати.
Уявіть на секундочку, Тарасе, що було б ухвалено, е, ну, наближений до ідеалу закон, який би цю культуру підтримував і е, давав би, ну не те щоб мотивацію, а було б закон, який заспокійливо діяв на тих, хто хоче е, придбати зброю і користуватися в певних межах, знову ж таки, відведених законом, і не боятися, що його за це притягнуть, щось там він не так зробить, там не той документ не доотримає тощо. Наскільки би більше, наприклад, роботи було б у вас при цьому? Тобто, яка кількість людей була би покрита цим законом?
Ну, всі власники зброї, які вже є, ті, які хочуть стати і так далі. Просто прописати простий механізм. Да? Є Федерація практичної стрільби України, є інструктори, є установи, є те саме ДСААФ, ТСО, як воно там зараз називається. Пропишіть в цьому законі, раз в рік людина повинна, власник зброї, повинна піти, здати е, теоретичний, практичний екзамен для того, щоб підтвердити свої навички. Да? Чи раз в три роки, от коли йде переоформлення, тобто зараз е, зброя видається на три роки, через три роки ти маєш її переоформлювати, подавати опять нові документи, медичні там і так далі. От раз в три роки людина йде, здає теорію, здає практику. А краще раз в рік. Це, це нормально. От, там нічого такого складного нема. Тобто, ну це, да, це навіть не машина, це ще більше, е, скажімо, така штука, якою ти можеш горя наробити. І в себе вдома, навіть якщо ти вмієш, не вмієш користуватися нею.
Все, немає ніяких питань.
Ну, права теж не оновлюють щороку.
Да. Є комісія, яка приймає в тебе твої теоретичні, практичні знання, ти маєш право далі користуватися нею. Все.
Угу.
От, просто я що хочу сказати, е, Київ, да, у нас же ж теж своя тусовка стрілкова, є, да. Всі мужики і дівчата, які от в цій тусовці були, які стріляли, вони перші взяли свою лічну зброю і пішли захищати Київ. От. Наоборот, це був би плюс і в захисті держави. Тому чим більше буде власників зброї, тим більше вони будуть вміти нею користуватися, от, і тим більше буде захищена держава. А це, ну, це просто антидержавний закон, який вони хочуть прийняти, просто вбити галузь власників зброї під корінь.
Угу.
А хто завтра буде тоді захищати? Да? Тобто, коли я в армії, я маю право, пробачте, блін, з танка стріляти, я тільки став гражданським, я можу максимум цю резинову пуколку в руках мати. Ну, це бред, просто бред в наших реаліях.
От на цих словах, е, до речі, може і голосних, але важливих, так, основна рецензія, так?
Оце і основний, це, це може бути основний страх і влади якраз таки.
Да.
Можливо, можливо так, але будемо слідкувати за долею цього е, вже сумнозвісного законопроєкту е, про цивільний обіг зброї, нагадаю, він так називається. Е, Тарас Чумаченко і Григорій Шепітко були гостями цієї студії. Дякую, що ви провели з нами цей час. Ще одна е, новація, можлива, якщо закон, законопроект, звісно, прийме, це е, те, що ви не зможете вивозити зброю і основні частини, кажучи, нібито магазин – це є одна з основних частин, за межі іншої області. Вам треба буде е, поліцію про це попереджати і, скоріш за все, не просто попереджати, а брати певний документ. От і за цим, за цією нормою також будемо слідкувати, чи вона залишиться у тексті, якщо його, звісно, все ж таки візьмуться голосувати. Бережіть себе, залишайтеся сьомим. Дякую, що були з нами.